Сьогодні у це важко повірити, але старожили ще пам'ятають, у цих місцях можна було не лише гарно відпочити біля води, а й порибалити.
Річка була отлична. Ловили і рибу, і лодками тут плавали. О, а зараз подивись. Загадали так, нема цього стьоку, бо ж все ж задержується. Те й верби повалено, те все, воно все задержується.
Фестиваль сміття на вулиці Курбаса – щорічний головний біль як для комунальників, так і для місцевих мешканців. Витончений інтелігент та естет Лесь Курбас, ім'ям якого названа ось ця Ковельська вулиця, неодмінно жахнувся і помер би вдруге, якби побачив, на тлі яких щоденних декорацій розгортаються будні сьогоднішніх поціновувачів пам'яті талановитого режисера. А розпочинаються ці непривабливі краєвиди з околиць ринку по вулиці Брестській. Саме звідси усілякий побутовий мотлох розпочинає свою захоплюючу подорож на водах Турії.
Приїхала машина, трактор, я викинула сміття, прийшла. Іду на базар, дивлюсь, вже все, вже пакети з сміттям вже лежать. Під'їхала машина, викинув пакети, з села приїжджає, викидають отут пакети. А тоді собаки розгрібають і несе вітер по всьому дворі.
Віднедавна рівень води у цій заплаві Турії поповнюють навіть каналізаційні стоки. А увесь цей екологічний коктейль за якихось кілька десятків метрів з'єднується з основним руслом головної водної артерії Ковеля. Ці хлопці прийшли на берег Турії з власної ініціативи. Хто, як не вони, знають, під водою річка не менш забруднена, ніж на поверхні.
Від моста біля стадіону «Локомотив» до дамби пішохідний міст. Ця територія повинна бути прибрана. Обов'язково звернути увагу на метал. Війна залишила нам метал такий, який може вибухнути. Цей метал не піднімати, тільки буювати. Буйок випустили і все.
Вислухавши інструктаж, дайвери озброюються мішками для сміття і по черзі спускаються під воду. Уже за кілька хвилин на поверхню піднімають перші кілограми підводного сміття. Іноді серед річкового непотрібу трапляються і ось такі трофеї.
Серед мусора попадаються раки. Вон ікра яка. Хай розмножається.
Ковельчани, яких зацікавила незвична толока аквалангістів, таку ініціативу підтримують.
Молодці хлопці. Тож я не знаю навіть, хто її отако робить таку грязну. Молодці, дуже їм вдячні.
Звичайно, добре, що чистять.
Впорядкувати берег дайверам допомагають волонтери молодіжного фонду «Наше майбутнє».
Вже ми другий рік поспіль з дайверами міста проводимо таку акцію. Чистимо. Наше завдання – це прибрати територію біля річки і те, що повикидають, як кажуть аквалангісти, з дна. Дуже багато сміття і, Культура відповідає сама за себе.
За кілька годин пірнань під воду з дна Турії піднімають більше 100 мішків усілякого підводного мотлоху.
Коли б мешканці міста і бачили, що робиться на дні, я думаю, що вони не викидали той мусор в річку, тому що вже стала гарною традицією чистити річку, а було б ще б гарніша традиція б її не замусорювати.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Доки це правило не стане неписаним законом для кожного з нас, гарантій того, що архіпелаги вуличного сміття знову не відродяться, як фенікс із попелу, немає. Тож ковельські волонтери переконані, без змін у свідомості городян справжню екологічну революцію в одному окремо взятому населеному пункті не здійснити.